Гей, пливе кача по Тисині, пливе кача по Тисині.
Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в
чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми
чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені,
синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
Сьогодні ми прийшли провожати в останню дорогу Солодовника Володимира. І якби там які б то сплетні не ходили, але я завжди говорю, якби не було цієї проклятої війни, оця б людина жива була. І ми її хоронимо як людину, яка пішла захищати цю країну, захищати сім'ю, захищати село, захищати родину і захищати всіх, кому що щось не нравиться. Але він віддав своє життя за нас, за осадчинців, за петропавлівців, за хорошан, за громаду, за любу дитину і за любого, хто тут стоїть на цій землі. І за це йому честь, шана, хвала і подяка. Я розумію, що сьогодні дружина втратила свого любимого чоловіка, а Микола втратив батька. Уже все, на краю села Володі не буде. Це остання хата, де буде жити вдова. Сьогодні, їдучи по Петропавлівці, по Самарському, по Осадчому, по Хорошому, повірте мені, я не бачу ні одного хлопця, якому було б годів 25-28. Сиділи дідусі на колінах і бабусі. Нема. Нема. Трижди нема.
Присутні. Я приєднуюсь до слов Василя Григоровича. Я вдячний теж усім тим, хто прийшов сьогодні сюди, щоб провести останню путь нашого героя. Ми сьогодні хоронимо не просто чоловіка, ми хоронимо воїна, благодаря якому і його побратимів ми стоїмо тут, дихаємо з вами, займаємося своїми справами. Це все благодаря їм. Тому я всіх вас закликаю, односельці, бути небайдужі. Якщо у нас похорон, то похорон для всіх. Це герой. Шановні односельці присутні, сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед нашим героєм, якого сьогодні проводжаємо в останню путь, який віддав найдорожче, що мав, своє життя, Солодовника Володимира Вікторовича. Володимир Вікторович народився 1 грудня 1970 року в селі Водяне. У 1978 році пішов у перший клас, а в 1986 році закінчив нашу Осадчинську школу.
Та вступив до Петропавловського професійно-технічного училища, де здобув спеціальність тракториста. Потім армія, строкова служба. Після служби в армії повернувся до рідного села, створив сім'ю і пішов працювати в колгосп на рідній землі. Працював трактористом. Усе своє доросле життя Володимир пропрацював на рідній землі. У колективі та у сім'ї був щирим, небайдужим, чесним, готовий підтримати у будь-якій ситуації. Нікому, ніколи, ні в чому не відмовляв. 15 серпня 2024 року проклята війна обірвала його життя. Володимир загинув. До останньої миті, виконуючи свій військовий обов'язок, рідна Україна, українська земля прийняла його в свої об'яття, щоб навіки зберегти пам'ять про гідного сина. Не стало нашого захисника, прекрасної людини, чоловіка, друга та товариша. Такі люди не вмирають і не мають вмирати. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, це є життя, а ті, хто загиб, це пам'ять, пам'ять про них. Слава герою!
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Мамко моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш.